Вітаю всіх і кожного в Music Room. У музичному житті України є постаті, які назавжди вписали своє ім'я у скарбницю культури. Одним із таких митців став Іван Попович – співак, композитор, патріот і життєлюб, якого називають українським соловейком та голосом Карпат.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино.
Іван Попович народився 24 квітня 1949 року у селі Осії на Іршавщині. Це саме серце Закарпаття. Його село часто оспівували поети, і вже змалку хлопець відчував красу рідного краю. З дитинства Іван любив співати. Увечері його голос лунав на все село. Батьки пишалися сином. Сестра Марія Мигалега згадувала, що співи Івана збирали слухачів навіть біля їхньої хати.
Так і зійде місяченько доріженьку каже, приполюблю, бо те люблю, та чекає каже. Так і зійде місяченько доріженьку каже.
Тож рішення віддати його до музичного училища було природним. Спочатку він навчався у Хустському культурно-просвітницькому училищі. Там здобув спеціальність хорового диригента. Потім 2 роки провів у Дрогобицькому педагогічному інституті, а згодом переїхав до Львова, де вступив до консерваторії. Там його талант помітив знаний композитор і диригент Микола Колеса.
І от Микола Філаретович мене забрав на другий курс у Львівську консерваторію. Я її закінчив, і зразу мені запропонували на кафедрі. Я працював і паралельно організував вокально-інструментальний ансамбль «Ватри». Я почав співати досить пізно. Уже будучи студентом консерваторії, перед тим у педінституті Дрогобицькому, я чисто випадково попав у дует із відомим нині співаком там на Львівщині Мар'яном Шуневичем, народний артист, до речі. У нього захворів партнер, а ми з ним жили в гуртожитку в одній кімнаті, каже, давай заспівай зі мною дуетом. Я так попробував, і діло пішло.
Справжній прорив відбувся у 1973 році. Тоді Іван став лауреатом Всесвітнього фестивалю молоді та студентів у Берліні і заявив про себе як про потужного виконавця з яскравим голосом та харизмою.
Київ прийшла весна, ніжно цвітуть каштани, знов Дніпро схил в піснях, знову кохання з нами.
Перемога відчинила йому двері у великий світ сцени.
Те, що робилося у пісенному Львові на початку 1970-х, Києву навіть і не снилося. У студентські роки Іван Попович час від часу співав з Медікусом Арнікою, а потім разом із Віктором Морозовим організував «Ровесник», який переріс у четвертий склад «Ватри». Переломною творчою подією для Львова в ті часи став переїзд з Чернівців Івасюка. Іван з Володею вперше в чоловічому дуеті зробили запис «Водограю». Згодом цю пісню вже виконували Віа Смерічка, а також Софія Ротару. У 1980-х Іван Попович працював у київському мюзик-холі, а потім став солістом театру естради. Це був пік його популярності. Тоді з'явилися пісні, які знає вся Україна. «Василина», «Карпатське весілля», «Розлук не буде», «Закарпаття моє», «Гуцулка».
Залунає до гірських верхів, будемо файний танець танцювати, хлопці, ще раз танець легенів!
Він був не лише виконавцем, а й композитором, створивши музику до власних пісень. Особливу любов мав до творів про рідні Карпати, адже вважав себе їхнім голосом і символом. Цікава історія пов'язана з піснею «Закарпаття моє». Довго не виходило написати мелодію. Але під час поїздки до батьків на перевалі, де відкривався краєвид рідних гір, натхнення нарешті прийшло. До рідного міста Іршава музика була вже готова.
Сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття.
Іван Попович мав багато знайомств. Його запрошували стати депутатом від партії «Єдність». Навіть із Теодором Кукурудзою написали гімн «Єдності дай Боже нам усім». Але потім співаку підказали не йти у політику. І замість цього він попросив чотирикімнатну квартиру у Києві. І артист таки її отримав. Іван Попович вважає, що йому просто поталанило. Київ не всіх приймає, не всіх розуміє. Як зазначав співак, вихідців із заходу корінні кияни не дуже любили. Ще треба було прижитися, пристосуватися. Якщо зі співочою кар'єрою все складалося як слід, то з особистим життям не завжди було просто. Перша дружина залишила Івана після переїзду до Києва, що стало для нього великим ударом. Проте невдовзі він зустрів свою майбутню дружину Марію, яка стала і його підтримкою, і творчою партнеркою. У 1990 році в сім'ї народилася донька Соломія. Того ж року співак отримав почесне звання народного артиста України.
Я хочу, мила, щоб ти це знала, більше між нами розлук не буде. Я хочу, Мила, щоб ти це знала.
Василь Зінкевич неодноразово радив Івану Поповичу податися з його голосом в оперу. Також співаку пропонували стажування в Ла Скала і майбутнє пов'язане з оперою. Івану Дмитровичу світила й кар'єра диригента, навіть стажувався у хорі «Вірьовки». Але, зваживши усі за і проти, вибрав третє – пішов у естраду. І, як згодом зізнавався, не жалкує.
У саду достигає вишня, а за мене чому заміж ти не вийшла?
У 1999 році за внесок у розвиток культури Іван Попович отримав орден за заслуги третього ступеня. Його пісні звучали у різних країнах світу – Канаді, США, Італії, Греції, Бразилії та навіть Індії. Також співати доводилося в незвичних місцях – на кораблі, у підводному човні, у резиденції багатія та в літаку.
Скажи мені, чи в серці є струна, скажи мені, коли звучить вона, скажи мені, чому цвітуть вуста.
Найбільшою творчою удачею вважає виступ на стадіоні індійського міста Калькутта. 5 разів виконував пісню мовою хінді. Наступного дня на ринку Івана Поповича обступили з усіх боків, просили автографи, давали подарунки. Тоді зрозумів, що таке артист і фанати.
Зустрічає мене наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна.
Особливу сторінку в творчості Івана Поповича займає пісня «Золото Карпат». Хоча багато хто вважає її твором Степана Гіги, насправді вона була написана поетом Василем Кузаном і подарована саме Поповичу до його 50-річчя у 1999 році. Співак так полюбив цю пісню, що нею відкривав і закривав свій ювілейний концерт.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день.
Лише згодом Степан Гіга отримав дозвіл виконувати «Золото Карпат» сам. Іван Дмитрович працював професором у коледжі мистецтв при університеті культури Михайла Поплавського, керував театрально-видовищною агенцією Мінкульту, співпрацював із відомими артистами та гуртами. У 2013 році разом із Дзідзьо записав ремікси на власні пісні.
Коли ми починали з Михайлом, коли він мені сам зателефонував, каже, що в мене буде тоді, коли йому зробили вже Дзідзьо, і він каже, в мене буде на Львів арені великий концерт, планує. Як ви дивитесь, бо в мене всі ці пісні такі, я би хотів щось із ваших. І тоді ми взяли Василину.
І співає верховина,
Дзвінка пісня лине, Василино, Василино.
Я до нього відносився, бо він хороший музикант. Я йому зараз сказав, кажу, ти хороший музикант, ти маєш хороший голос, ти маєш все. Ну ця брехня, кажу, Михайло, перебач, но більше я з тобою діла мати не хочу. Він перелив нашу чашу дружби тоді, коли він з Америки не приїхав. Мене здурив, що в нього літак перенесли, а він поїхав в Сакраменто.
А у 2024-му до 75-річчя Івана Поповича закарпатський гурт «Рокеш» представив спільний кліп «Галичаночки».
Ой, вечори дзвінки, співаночки, блакиті під небесних шат, ідуть по Львову галичаночки, найкращі в світі дівчат.
Іван Попович не раз стикався з тиском радянських чиновників, які вимагали від нього виконувати пісні російською. Проте він залишався вірним українській мові, відстоюючи право свого народу на власну пісню. Іван не лише талановитий співак, а й людина з великим серцем. У незалежній Україні підтримував екологічні ініціативи. Він виступав проти будівництва міні-ГЕС на Закарпатті, організовував благодійні концерти, допомагав під час повені 2008 року. А після початку повномасштабного вторгнення співак переїхав з Київщини до Львова. Його будинок у селі Мила потрапив під окупацію і зазнав руйнувань. Та попри це він не зламався і вже в доволі поважному віці продовжує виступати, брати участь у благодійних акціях і допомагати військовим. Артист за свою кар'єру видав два студійні альбоми «Золото Карпат» і «Отаман Карпат».
Зорі, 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 солов'їні, тільки в нас на рідній Україні.
Іван Дмитрович міг співати кількагодинні концерти 3 дні поспіль. Де б він не виступав, його зустрічали оплесками та вдячністю, адже його пісні завжди дарують слухачам радість і надію.
Є черемош, співає трембіта, а з-під сонця сіє дощ на веселе літо.
Іван Попович – це легенда і один з найоригінальніших співаків української естради. П'яте десятиліття чесно і напрочуд плідно творить на ниві нашої культури. На його піснях виросло вже не одне покоління, адже він був серед першовідкривачів і зачинателів нового естрадного напрямку. Природа наділила його великим талантом, він же ж віддає його до краплиночки своєму рідному народові.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша.
Отож, нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!